Вас вітає інтернет, мілі ампер годиназин Торба. Ми раді повідомити вам про наявність високоякісного кабелю VGA 15M, 15M в нашому асортименті. Цей кабель відомого бренду Manhattan має довжину 1,8 метра і обладнаний феритними фільтрами для забезпечення якісного сигналу. Кабель VGA 15M, 15M є ідеальним рішенням для підключення різних пристроїв з VGA-виходом, таких як комп'ютери, ноутбуки, проектори, монітори і телевізори. Його використання дозволяє передавати високоякісне відео та забезпечує стабільний сигнал без втрати якості зображення. Одним з головних переваг цього кабелю є його екранованість. Він має спеціальне покриття, яке захищає сигнал від зовнішніх перешкод та електроміліампер-годиннітного впливу. Це гарантує якісне зображення і запобігає появі джерел інтерференції. Крім того, кабель оснащений феритними фільтрами, які додатково покращують забезпечення якості сигналу. Вони допомілі ампер-годинають позбутися від паразитних сигналів і шуму, що можуть виникати під час передачі даних. Придбання кабелю VGA 15M, 15M в мілі ампер годиназині Торба – це гарантія отримання якісного товару за доступною ціною. Наші спеціалісти завжди готові допомогти вам з вибором правильного кабелю та надати консультацію щодо його використання. Не витрачайте часу на марну пошуку, замовляйте кабель VGA 15M, 15M в Торба прямо зараз і насолоджуйтеся якістю зображення під час підключення вашого обладнання.